Шановні депутати, шановні присутні, на, за даними реєстрації, на засіданні постійної комісії з восьми членів комісії присутні шість, що дає підстави розпочати роботу нашої комісії. Проект, проект, проект порядку дан, денного засідання комісії розданий. Які, які пропозиції?
Розпочати.
Хто за надану пропозицію розпочати роботу комісії? Журба за.
Голгіна Світлана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Судакевич Валентин Григорович.
За. Він же він перший подав.
Я знаю, я підняв руку, звичайно.
Да.
Бачу, я ж пишу.
Да.
Сущенко Людмила Миколаївна. За.
За шість починаємо свою роботу. Перше питання про припинення юридичної особи комунальний заклад обласний дитячий санаторій «Зміна» Черкаської обласної ради. Є питання, є е, необхідність доповідати?
Немає.
Не, не потрібно.
Не, не потрібно. Тому як, які ваші пропозиції? Розглянути це питання без обговорення, да? Да. Хто за, е, підтримує е, питання про припинення юридичної особи комунальний заклад обласний дитячий санаторій «Зміна» Черкаської обласної ради з наступним видання, е, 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 з наступним розглядом на пленарному засіданні сесії?
Журба Світлана Василівна.
За.
Голгіна Світлана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна. За.
Значить, наступне питання. Про припинення юридичної особи комунальне некомерційне підприємство обласний дитячий санаторій «Пролісок» Черкаської обласної ради. Є якісь питання у членів комісії е, і необхідність доповідати?
Є питання.
Не потрібно.
Є питання, Світлана.
Будь ласка.
Ми закриваємо дитячі санаторії. Дитячі. Ну, закрили одну, закриваємо другу. Що вони настільки не востребовані, що обидва закриваються, вони не можуть прожити, вони не можуть профінансуватися чи як. Яка причина, що так закриваємо Пролісок, наприклад?
Антоніна Сергіївна, будь ласка.
Значить, санаторій «Зміна», він е, його взагалі вже
Ну, він і раніше, він і
Ні, ну ми вже
немає.
раніше мав закриватися,
проголосували за
Да, да.
да. Він і раніше.
нього, да. Давайте по Проліску.
Санаторій «Сосновий бір», е, ой, санаторій «Пролісок» е, третій рік е, не виконує своїх функцій.
Пролісок.
Дітей немає.
Е, Є в нас «Сосновий бір» дитячий, є в нас е, Руська Поляна, але зараз він виконує інші функції, є санаторій «Городище».
Тобто ці достатньо абсолютно. Дякую. Дякую.
Дітей немає.
Є пропозиція, е, значить, е, е, підтримати проект рішення про припинення юридичної особи комунальне некомерційне підприємство обласний дитячий санаторій «Пролісок» Черкаської обласної ради. Значить, е, е, за.
Журба Світлана Василівна. Волгіна Оксана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна. За.
Е, про надання, вибачаюсь, про надання згоди на проведення капітального ремонту та надання в користування земельної ділянки для забудови суперфіції, значить, е, е, психіатричної лікарні.
Психічна лікарня.
Да, Черкаської обласної психіатричної лікарні Черкаської обласної ради. Є, е, значить, е, питань, е, запитання по цьому питанню? Є необхідність доповідати? Ставиться на голосування пропозиція на- до висновку комісії підтримати проект рішення обласної ради про надання згоди на проведення капітального ремонту та надання в користування земельної ділянки для забудови та рекомендувати для, до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. Я за.
Журба Світлана Василівна за. Волгіна Оксана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна. За.
Четверте питання. Про делегування функції замовника будівництва та надання згоди на нове будівництво. Нове будівництво споруди подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття Смілянський дитячий будинок-інтернат. Є необхідність доповідати це питання? Запитання є? Ставиться на голосування пропозиція до висновку комісії підтримати проект рішення обласної ради про делегування функцій замовника будівництва та надання згоди на нове будівництво та рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні обласної ради. За.
Волгіна Оксана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна. За.
В наступних двох питаннях, п'ятому і шостому, це питання, які стосуються Черкаського обласного кардіологічного центру. Е, м, заявляю про конфлікт інтересів і передаю функції е, головуючого Качан Наталії Григорівні.
Так, переходимо до розгляду п'ятого питання про делегування функції замовника будівництва. Мова йде про будівництво корпусу серцево-судинної хірургії К М П Черкаський обласний кардіологічний центр Черкаської обласної ради. Є необхідність доповідати? Запитання, пропозиції? Прошу голосувати.
Журба Оксана Василівна.
Конфлікт інтересів.
Волгіна Оксана Іванівна. За. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна. За.
Надзвичайні стани.
Наступне питання про доповнення до проекту програми економічного і соціального розвитку Черкаської обла...
Мені. Хоч сто лупи вийду.
Черкаської області на двадцять п'ятий рік. Є необхідність доповідати?
Ні?
Запитання, пропозиції? Прошу голосувати.
Журба Світлана Василівна.
Конфлікт інтересів.
Волгіна Оксана Іванівна. Е, Качан Наталія Георгіївна.
За.
Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна, за.
Дякую. Про хід виконання рішення Черкаської обласної ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять другого про обласну комплексну програму «Турбота» на двадцять перший — двадцять сьомий роки. Є необхідність доповідати?
Чуть-чуть.
Немає.
Е, є якісь запитання?
Немає.
Ставиться на голосування пропозиція до висновку комісії інформувати про хід виконання рішення Черкаської обласної ради про обласну комплексну програму «Турбота» на двадцять перший — двадцять сьомий роки та взяти до відома. Я за.
Волгіна Оксана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна, за.
Восьме питання. Про, про план роботи постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення на двадцять п'ятий рік. Вам розданий план роботи, ви з ними всі ознайомилися, ми його обговорювали. І відповідно до положення про постійні комісії обласної ради пропонується затвердити план роботи постійної комісії Черкаської обласної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту на двадцять п'ятий рік. В разі надходження пропозиції чи доповнень розглядати їх на постійних наших засіданнях, при необхідності вносити відповідні зміни та е, доповнення. Я за.
Е, Волгіна Оксана Іванівна. Качан Наталія Георгіївна. Кондратський Микола Іванович. Судакевич Валентин Григорович. Сущенко Людмила Миколаївна, за.
Шановні депутати, шановні присутні, всі питання, які були подані на розгляд комісії, розглянуті. Значить, я вам всім дуже дякую. Значить, до зустрічі на сесії.